Відомий всім громадський діяч Степан Хмара. Просимо сюди.
Дорогі друзі, ми прекрасно розуміємо, з якою метою жменька бидла безграмотного, яка сьогодні домінує при владі, чітко виконує роль п'ятої колони Москви в Україні. Вони хочуть знищити українську мову і таким чином знищити основу української культури. І через українську культуру вони замахнулися на священне право українського народу мати свою національну українську державу на українській землі. Ця боротьба продовжується. Ми прекрасно розуміємо, що вони хочуть. І якщо вони далі будуть продовжувати нарощувати провокації, вони сіють вітер, пожнуть бурю. І ми їх зметем. Український народ не потерпить покидьків при владі і глумління над нашою честю і гідністю українських громадян. Український народ не опустить вже цієї можливості розбудовувати справді демократичну українську національну всенародну державу.